Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головний дипломат Польщі Сікорський образив Україну. Образив Україну, і ми це йому ще припам'ятаємо. Такі слова сьогодні говорять багато хто з моїх колег по блогерському цеху. В чому справа? Сікорський заявив, що для України таке збиття, як збили у Польщі з двадцяти трьох шахедів, збили чотири, це було б стопроцентним результатом. Ось такою пихою польською, да, польська пиха – це традиція поляків з давніх, супердавніх часів, да, і оця пиха довела Сікорського до такої фрази. Для України збиття чотирьох з двадцяти трьох шахедів було би стопроцентним результатом. Україні ще потрібно у Польщі повчитися, як збивати шахеди. І взагалі ми будемо збивати шахеди над українською територією, не будемо давати долетіти до Польщі. Пане Сікорський, а може над російською територією ви будете збивати шахеди? Вдумайтесь, Україна стікає кров'ю. Атаки дронів на Україну по п'ятсот-шістсот дронів е, за ніч. А Сікорський, ображаючи свідому Україну, а його фраза – це свідома образа України, каже, якби Україна так збивала шахеди з чотирьох двадцяти трьох, як ми, то це було б стопроцентним результатом. І взагалі Україна винна в тому, що на Польщу летять шахеди. І це каже головний дипломат Польщі. Чого чекати нам від Польщі? Скажіть, будь ласка, допомоги братського плеча чи удара в спину ножем? Скажу від себе, ця польська пиха і традиційна ворожнеча до України, до українського народу, зневага, не раз приводила Польщу і заводила в прірву. І Польща щезала як держава. Історія повторюється, пане Сікорський. Але Сікорський, головний дипломат Польщі, скоріш за все, дуже зна- погано знає історію своєї власної держави. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.